Доброго дня всім! Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Сьогодні в нас перший мороз на вулиці і вже прийшла пора садити часник спочатку, а тоді цибулю. Цибулю я ще не буду зараз садити, можливо, ще з тиждень пройде, але все ж таки незабаром настане така пора. А ще, хто не, не придбав сорти озимої цибулі, є час придбати, а тепер вибір на ринках і в магазинах, і кругом великий, так що можна придбати. А я хочу розповісти про власний досвід вирощування цієї цибулі. І насамперед, як, як зазвичай, хочу сказати, що посадка цибулі восени на зиму має ряд переваг над весняною посадкою цибулі. А це, звичайно, можливість отримати урожай зелені і товарних цибулин раніше на один-два тижні. І ця цибуля, котра була посаджена восени, що перезимувала, більш витривала, до погодних умов більш витриваліша і рідше вражається шкідниками. Та й росте вона в нас, слава Богу, ось така велика е, цибуля. Ну, в залежності від сорту, звичайно. Це три великих цибулини, це посаджені минулої осені, сорт Радар або Рейдер, як, як його називають. В минулому році я садила тільки із цих цибулин, про які хочу говорити, тільки Радар. А попередні роки вирощувала і Шекспір, і Голіат, і Ред Барон. Але в минулому році я якось маловато цибулі посадила, і мені навіть довелося, зважаючи на те, що я зробила ревізію кількості своєї цибулі, яка в мене є на зиму, і довелося купити ще сітку цибулі нашого сільського фермера. А зараз коротка характеристика сортів цибулі, яку я вирощувала в минулому і позаминулому році, і які, яка себе зарекомендувала дуже з гарної сторони, з усіх гарних, з усіх сторін гарної зарекомендувала себе ця цибуля. Отож, цибулька Голіат. А замовляла я її цього року вперше в такому інтернет-магазині, як Насінинка. А вийшла я на нього завдяки Наталі із каналу «Всім про все».
Чи, можливо, трохи неправильно я назву каналу назвала, але багатьох, багатьом, хто дивиться мій канал, і цей канал також відомий. Вона говорила, що замовляла в інтернет-магазині Насінинка посадковий матеріал цибулі Голіат. І я собі замовила. І, як я вже говорила, я висаджувала цю цибулю не в минулому, а в позаминулому році. І бачила, що вона дуже гарна врожайна, дуже мене потішила своєю врожайністю. А говориться про те, що ця цибуля Голіат середньостигла, і вона дуже потужна рослина, дійсно, таке в неї степір'я, бадилля таке, могутнє бадилля було. Період дозрівання сто п'ять — сто п'ятнадцять днів. Цибулині, цибулини округло подовженої форми. Вага цибулин окремих сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. І Радар, як я сказала, ось вона перед вами. Як кажуть, неперевершений сорт цибулі, якщо тільки, звичайно, не пересорт. Ось такі цибулини дорідні, вони зберігаються. Десь аж туди до весни зберігаємо ми цибулю на горищі, вкрита одежею в сітці, і зберігалася вона в нас аж до теплої пори, аж поки не поросла. За цей також сорт говориться, що він високоврожайний, голландської селекції, ранній сорт, цибулини круг, округлі, лушпиня міцне, м'якоть біла і щільна. Ціниться за високу стійкість до стрілкування, зимостійкість та високу врожайність. Ось така цибулька. Якась вона тут у мене не дуже, але взагалі-то і округла теж є. Ну, я не можу гарантувати, що кожен сорт відповідає опису, бо знаєте, що в нас обманюють, на жаль, всі. Так що будемо бачити, чи цей сорт такий, як треба, тоді, коли вже вродить цибулька, чи буде він дійсно, буде ця цибулька округлою і так далі. Ще я придбала цього року цибулю Трой. Вперше придбала, і за Трой пишуть, що це новий сорт перспективний, рано, раньо, раньостиглий, стійкий до, до стрілкування, нема схильності до захворювань і висока врожайність. Ось така цибулька сорту Трой. А тут навіть продавчиня мені написала етикетку, щоб я не спутала з якоюсь другою, що це цибуля сорту Шекспір.
Вона напівгостра, округлої форми, великі цибулини, ранній збір в кінці червня. Це правда, якщо, якщо це дійсно сорт Шекспір, а я говорю, що я замовляла його позаминулому році. І вибирала я цю цибульку десь в кінці червня. І всі мені писали, я показувала у відеоролику збір цієї цибулі, дуже гарна цибуля була. І всі мені, чи багато хто писали, що дуже рано вибирати цибулю, бо вони вибирають після Петра, а я вибирала в червні ще. Але ж це ранній сорт цибулі, він так дозріває, тим більше посаджений на зиму. Вона не стрілкується, правда, жодної стрілки не було на ній. Зберігається довгий час і стійка до хвороб. Ось такий сорт цибулі Шекспір, про який я також можу з власного досвіду підтвердити, що це суперовий сорт цибулі. Вперше цього року я придбала сорт такої цибулі, як Шуті. Попередні роки я не садила такої цибулі і не знайома була навіть із такою назвою. Цього року на просторах інтернету побачила, що такий є сорт, і придбала. За нею написано, що вона середньорання, середньогостра, вага її сто двадцять — сто п'ятдесят грамів цибулини. Ну, тоді, коли ми вже вибираємо цю цибулю. А ще в минулого і позаминулого року на зиму я садила такий відомий сорт цибулі, як Red Baron. Звичайно, цей сорт відомий всім, як сорт солодкої цибулі, можна так сказати, віднести її до категорії цибулі солодкої. Але ж цього року я відмовилася від цієї цибулі, а відмовилась тому, ну, правда, цибулин я не зняла з гори, в мене на горі є ця цибуля, але я не зняла, щоб показати. Цибулини також дуже гарні. І дійсно цибуля смачна, має солодкуватий смак, не гостра. Але вона в мене і в минулому році, і в цьому році пострілкувалася. І пострілкувалася добра половина її. І я цього року не рискнула її купувати і садити на зиму. Можливо, як дасть Бог, все буде нормально, буду весною садити цибулю, то куплю і посаджу таку цибулю навесні. А замість Red Baron продавчиня мені порекомендувала ось такий сорт, як Електрик. Вона сказала, що він більш стійкий до стрілкування, не стрілкується. І також, як ви бачите, має червоне лушпиня, а кажуть, що такі червоні сорти цибулі набагато корисніші, ніж біла цибуля. Вони і ціняться набагато вище. І колір мають червоний, і корисніші для нашого здоров'я.
Отож я купила такий сорт цибулі, як Електрик. А за нього написано, що це середньостиглий, озимий, солодкий, салатний сорт цибулі. Цибулини овальні, злегка довгастої форми, червоно-бордового кольору. Ось така характеристика цієї цибулі. Так що, як бачите, цибулі я цього року накупувала. Довго мені прийдеться садити, але аби дав Бог погожі дні, підготовлену площу і, звичайно, в першу чергу, здоров'я. Ось така моя розповідь сьогоднішня про власний досвід вирощування озимих сортів цибулі. А весною цибулю для підстраховки я також саджу, але не багато. І хочу ще сказати, я в кількох своїх відеороликах цього року розповідала, що цього року вперше я вирощувала з насіння розсадним способом сорт цибулі Exhibition. Дівчата, до чого цибуля смачна? Я була прочитала, що вона довго не зберігається, і постаралася її використати в максимально короткі сроки, максимально короткий срок. І брала пару разів на, ці, на базар. Потім до мене люди підходили, питалися за нею, купували і питалися про вирощування. Так що за зими, якщо вас цікавить, придбайте насіння сорту Exhibition. А весною, як дасть Бог дожити, буде все нормально, то будемо сіяти і висаджувати розсаду цієї цибулі разом. А зараз дякую всім за увагу і згадую, що це був канал «Село-ти моя доля», мене звати Ніна. Ще згадую, що підписуючись, тисніть на дзвіночок, тоді будете бачити повідомлення про всі наступні відеоролики. Бо дехто з дівчат пише, що не бачить моїх відеороликів. Очевидно, ви не натиснули на дзвіночок. Так що підписуйтесь, тисніть на дзвіночки, будьте з нами. Кажу з нами, тому що іноді чоловік також виставляє якісь свої вироби і тим більше частенько являється дійовою особою в знятих мною відеороликах. Бажаю всім мирного неба, щоб ніякі тривоги не порушували наш спокій, тим більше ніякі вибухи і так далі. Дай Боже здоров'я всім нашим захисникам, дай Боже перемагати і повертатись додому живими і неушкодженими. А нам, дай Боже здоров'я і сили працювати на нашій землі. Всього вам доброго, дорогенькі. До зустрічі!